Оля, привіт!
Привіт!
Давай ми з тобою сьогодні поспілкуємося на тему ефект покинутого гнізда. Розкажи, будь ласка, нам, що ж таке ефект покинутого гнізда от з точки зору психології?
Ефект покинутого гнізда – це коли ваші діти виростають, досягають віку 20 і більше років і починають будувати своє особисте життя. Вони можуть переїжджати в іншу квартиру, вони можуть пробувати з кимось жити, я маю на увазі парою, новою парою. І тоді виникає оце відчуття, що ніби ваше гніздо порожнє. І у вас тоді емоції, з якими не кожна родина справляється, особисто коли весь фокус уваги був сфокусований на дитині або дітях.
Скажи, а які можливі психологічні наслідки ось цього ефекту покинутого гнізда, якщо не звертати на нього увагу?
Наслідками можуть бути як сум і до затяжної депресії, тому що, як правило, батьки не можуть прийняти той факт, що дитина вже більше не проживає на одній території зі своїми батьками.
Які є здорові способи адаптації до цієї нової життєвої фази?
Одним зі способів це розуміння того, що дитина, вона вже самостійна одиниця суспільства. І треба розуміти, що дітей потрібно відпускати, давати їм можливості для розвитку, давати їм можливості для якихось вчинків, які вони самостійно приймають рішення.
А як партнерські стосунки змінюються після того, як діти залишають дім?
Ну, я вже казала, якщо партнерські відносини були сфокусовані тільки на дитині, весь фокус був на дитині, коли дитина покидає сімейне гніздо, ці відносини вони починають руйнуватися. Є такий ефект, що буває, хтось з батьків виходить з відносин, тобто розлучається, бо нема вже сенсу, заради чого жити з партнером на одній території. Це дуже серйозна проблема, з якою більшість стикається і не знають, що робити далі, тому що сенс втрачений, тобто дитина вилетіла з гнезда.
А яку роль У подоланні оцього ефекту, так, відіграє хобі або самореалізація, або якісь нові соціальні зв'язки. Я маю на увазі для батьків.
Ну, це якраз і новий виток, новий розвиток у відносинах, знайти якісь нові сенси, тобто якесь хобі для себе знайти. Подорожі дуже класно допомагають справлятися з такими переживаннями, такий етап серйозний. Це ж як випробування для родини. І не кожна родина це проходить. Постійно треба розвивати відносини між чоловіком і дружиною. Не забувати про те, що ви пара, заради чого ви створили родину, в цій родині народилась дитина або діти, і завжди підтримувати відносини в парі. Завжди потрібно розмовляти, ділитися своїми емоціями, переживаннями із я-повідомлення.
А скажи, от які ознаки свідчать про те, що людині вже потрібна професійна допомога? Ну, тобто, що людина сама вже не впорається з наслідками оцього ефекту покинутого гнізда.
Ну, якщо людина відчуває смуток, у неї знижується апетит, нема інтересу до життя, вона розуміє, що вона не справляється самостійно, тож, звичайно, треба звертатися до психолога, психотерапевта, який проведе роботу, і людина далі буде рухатись по життю. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і напишіть коментарі, як у вас відбувалася сепарація між вами, як батьками, і вашими дітьми.